З вечора 5 серпня по ранок 6 серпня 2023 року російські окупанти завдали масованого ракетного удару по території України ракетами повітряного та морського базування, а також іранськими ударними дронами «Шахед-136-131». У першій хвилі атаки увечері 5 серпня ворог застосував 14 крилатих ракет морського базування «Калібр» та 3 аеробалістичні ракети Х-47 «Кинджал». 12 із 14 «Калібрів» було знищено протиповітряною обороною. Щодо кинджалів інформацію не оприлюднюємо. У ніч на 6 серпня ворог продовжив атакувати ударними БПЛА «Шахед-136-131» з південно-східного напрямку крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря та крилатими ракетами Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району Каспію. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено всі 27 ударних БПЛА «Шахед», 5 із 6 ракет «Калібр», друга хвиля та 13 із 20 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Тож загалом за кілька хвиль атак з вечора 5 по ранок 6 серпня 2023 року противник застосував 70 засобів повітряного нападу. Протиповітряною обороною знищено 17 крилатих ракет «Калібр», 13 крилатих ракет Х-101, Х-555, 27 ударних БПЛА «Шахед» 136-131.